Друзі, привіт! 200, 325 на 30, X6, біленький, в стилі М, М-обвес, М прошивка, вихлоп, коротше, якийсь тут теж стейджовий, яка стейджовий, якийсь зроблений, коротше, бурчить класно. Бурчить класно, салон бачите, який офігенний, комбінація дика, класна, риже з чорним, чорний потолок, запах шкіри. Коротше, емоції дає класно. Класно емоції дає. Пошле кермо. Ну, понятно. Ну, машина доглянута, вона вже у мене була, ми її вже відпарювали. Класно. Коричнева строчка на панельці. І зараз ми будемо її повторно просто пропарювати. Там трошки, може, налетіло за тих, я не знаю, місяців 5-6, як вона була в мене. Ну, там от на педальках трошки. Пробуємо витягнути, щоб не налетіло лишнього. Сказати, з ковриків натрушую. Ну от, тут налетіло трошки, ну не біда. І будемо забирати лишню органіку, бо кермо вже заблистілось. Так не можна, так не треба в такій машині любимій. Не знаю, чи ви бачите. Ну, в общем, вона вся в смолі. Вона трошки катається по Європі, лупить по трасах, і вона вся така в смолі, то ми це все будемо теж змивати, воскувати, щоб вона знову мала гарний глибокий колір, поліфобність, і щоб можна було знову кайфувати. Ну, в общем, ззаді тут якісь кондиціонери дали, я таке не користуюсь. Ну, ззаді ідеал, бачите, цей стан, дивіться, яка текстура. І навіть не може зловитись. Чекайте, зараз попробую. Ну, в общем, дуже гладенька шкірка, дуже м'ягенька, дуже приємна. І я кажу, я б не ризикував натирати чимось, або чим, навіть якщо це BMW, бо це BMW. Но якщо стан шкіри хороший, не потрібно її, типу, аля рятувати. Не потрібно. Ну, типу, зараз її пропаримо легенько, акуратно. І все буде круто. А во, видите, ніби машина така модна, а в багажнику щось возять. Тут добре, хоч такий коврик є матьорий на таку роботу. В общем, це помиється теж. Угу. І запаска навіть грязна, ніфіга собі. Короче, витягнемо, то приберемо. І буде знов в ній повний порядок. Ну, назбиралося, трошки назбиралося. Іменно ці ворсисті теж назбирують отак. Намочити легенько руку і можна забирати. В общем, друзі, зараз ми її бистрячком відпаримо. Бачите, трошки є.
Треба раз в 2 місяці приїжджати, щоб не було таких приколюсів. Бо півроку то вже трохи задовго, бачите, теж все назбиралося. Окей, зараз ми її гахнемо гарно. І під капотку. Під капотку я тоді не робив, але вона така вже страшна, я би хоча оті штуки все повимиваю. І оці тут ниряти глибоко не буду, бо її не можна живлення знімати, щоб прошивка не злетіла. В общем, блін, попробуємо ці пластики так трошки парою збити, щоб воно якесь трошки хоч відповідало автомобілю, бо він же такий весь буде вилизаний, тільки підкапотка буде страшна. Ну що, друзі, помився X6. Салон просто фантастичний. На дотик все таке офігенне. Зараз все гарне, правильне, сіре. В общем, дуже круто, дуже, дуже крутий руль. Ну він вже такий заполірований, чесно говоря, я навіть здивований. Отут так щось так кольцом затерло. І зверху вже така блискуча штука получилася. Не ну, типа, тут органіка змилася, а зверху воно вже заполіровано, типа, відшліфовано. То вже не помилиться, вже має там блиск. Так, сідухи помилися. Дуже приємна шкіра, я прям кайфую. В общем, по машині, щоб сказати, щось таке показати, нема. Прийоми домились. Чистенький, коврик помився, відпилисосився. Нема великої страшної такої різниці, як є, що приїжджає корч, а потім виїжджає в такому стані, і тоді приємно, є що показати, як то кажуть. Тут все було чисто і зараз це все просто в правильному кольорі, в правильному стані. Так, тут коврики ми помили, поліки помили. Цей коврик ми теж помили, прибрали, там навіть то колесо помилося. В общем, сьогодні без чітко. Така от красуня. Дуже гарний салон, дуже комбінація бомбезна просто. Ну і підкапотка. Бачите, помилася. І зовсім все по-іншому. Все по-іншому. Без ніяких натирань, просто помив, щоб воно було свіжіше, цікавіше, щоб воно таке додавало машині чистоти. Ну, от такий от звір цікавий, натертий. Там ззаді 325, це просто щось страшне. Ззаді тут такі лінії офігенні, прям така вона накачана, я би сказав, така іменно стероїдна, іменно на стероїдах тачка. В общем, отак вона відмита, красива машина, доглянута. А там у мене вон корч чекає, якийсь сьогодні буде митися, завтра його буду знімати. Ну і ще раз салончик, друзі, на 2 секундочки. От так от зустрічає її власник. Круто.
А вже раз така тема прийшла, що відкриває власник, сідає і заводиться. Заводиться, і помаленьку ми будемо неї вирулювати. Ну, тут звук, звісно, фантастичний. Не знаю, чи передасть камера в салоні. Круто, дуже круто. Не лишнє, бо місяців тому 4 вона була, 5, то в неї щось було інакше. Ну, такий був дикий звук, що просто діти здригалися в хаті. А це іменно такий правильний, приємний звук. Так що, друзі, працюємо, щоб купити собі таку машину, або не таку, а про яку мріємо. Це круто. Ой, щось я за... Круто, круто. <laughs> Круто, коли ставлять лайки, чесно, це круто. Окей, друзі, дякую за перегляди.